Змінити своє життя легко, потрібно лише знайти яскраві моменти у повсякденній буденності. Детальний майстер-клас, як цього навчитися, описав Антон Кушнір в «Urban Strike». На сторінках видання історія молодого журналіста, який буквально проживає своє життя у роботі. Випадкове знайомство з загадковою дівчиною назавжди змінює його світогляд. Він стає активістом угрупування «Urban Strike», яке спеціалізується на зухвалих витівках з ризиком для здоров'я. Пікнік на електроопорі чи футбол у підземеллі – реальні події, що межують з фантастикою. Деякі з них автор описав з власного досвіду.
Один з цікавих випадків, те, що я розказую, що коли відкривається зовсім інше бачення свого міста, це коли я був на підземній річці, яка тече під центральною вулицею мого рідного міста. Про це що майже не знає ніхто з мешканців міста. І коли ти рухаєшся цим підземеллям, яке викладене цеглою, яке виглядає так досить старовинно, романтично, і в якийсь момент ти бачиш драбину, намагаєшся не піднятися нагору, там є люк, ти його піднімаєш і бачиш, що ти дивишся на центральну вулицю міста. І коли у тебе поєднуються ці дві картинки, тобто сучасне таке абсолютно модерне місто, і ось ця така таємнича романтична підземельна атмосфера, як на мене, це той досвід, який може змінити кожного.
Книга «Urban Strike» уже отримала чимало схвальних відгуків. За свій рукопис автор став дипломантом літературного конкурсу «Коронація слова 2011». Почивати на літературних лаврах молодий письменник не збирається і вже готує другу книгу. У ній автор опише чи не найголовнішу залежність сучасної молоді – ігроманію. Знову ж таки опиратиметься на власні спогади, адже й сам донедавна був запеклим геймером.
Це, як на мене, зараз активна проблема, тому що коли мене запитують, а проти чого зараз варто протестувати, я кажу, скоро ми будемо протестувати проти того, щоб люди відривалися від власних комп'ютерних моніторів, виходили на вулицю, між собою розмовляли голосом, а не переписуючись.
Наступна робота матиме дещо спільне з попередницею, а саме персонажі. У новій праці читачам зустрінуться дехто з героїв «Urban Strike». Хто саме, автор тримає в таємниці. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.